Фотовиставку під назвою «Безмежність» відкрили у міському будинку культури Рівного. На ній експоновані понад вісімдесят фотографій Олександра Майструка, які він зробив за двадцять чотири роки своєї творчої діяльності.
Більша половина тут абсолютно нові роботи, як нові, принаймні ті роботи, які ще глядач не бачив. Вони, можливо, виконані набагато там раніше, але вперше демонструються. Взагалі виставка називається «Безмежність». Це бажання, безмежність космосу, я дуже захоплююся астрономією, безмежність думок людських, безмежність внутрішніх сил людини.
Серед фотографій Олександра Майструка портрети, краєвиди міста, художні світлини виконані у чорно-білих тонах. На одному з фото автора рівнянка Оксана Юрченко.
Він, ну, насправді бачить те, чого не бачать інші люди, і найдивовижніше, він вміє це фіксувати. Щось в калюжі, щось в розбитій склянці. І, ну, я щаслива мати його фотографії, я їх дуже люблю, вони дуже глибокі. Вони в більшості переважно чорно-білі, але в тому їх є, ну, шарм. В цих чорно-білих фотографіях він вміє передати весь колір і смак життя.
Ми з Олександром Майструком познайомилися, певно, років дев'ять-десять тому. Він робив мені фотографії для рівненського букваря першого видання. Власне, так і розпочалось наше знайомство і співпраця. А згодом ми разом створювали чимало проєктів з дітками, які мали інвалідність.
Олександр Майструк мріяв бути військовим льотчиком. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вступив до Київського інституту військово-повітряних сил. Втім, захворів і до сьогодні користується милицями. Фотохудожник розповідає, своєю виставкою він хоче підтримати людей з інвалідністю.
І дуже важливо, щоб дали можливість дітям з інвалідністю розвивати свої творчі таланти, задатки і можливості.
Фотовиставка діятиме з двадцять сьомого травня по дев'яте червня. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.